Зорієнтуватися у законодавстві і захистити свої права у Луцьку військовослужбовцям і ветеранам безплатно допомагають вирішити юридичні питання. Консультують про виплати пільги, а також забезпечують екстрений виклик адвоката. Як працює ініціатива і з якими проблемами звертаються бійці, у сюжеті Павла Мельничука.
Юрій – військовослужбовець 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Він серед тих, хто пішов служити з перших днів повномасштабного вторгнення. Поки на лікуванні в рідному Луцьку, вирішив звернутися до юристів із питаннями, які не може владнати, бо перебуває на службі.
Перше питання, то в мене деякі проблеми по військовій службі, не записали в документ, де я був, де проходив службу в певний період часу. Друге питання на рахунок житла для військовослужбовців. Маленька площа, мало забезпечені житлом. От, ну, проживаю з батьками.
Громадсько-військовий проєкт «СОВА» працює у Луцьку вже місяць. За цей час фахівці надали сотню юридичних консультацій ветеранам, військовослужбовцям та їхнім родинам. Питання, з якими звернувся Юрій, не поодинокі.
Ви, як військовослужбовець, маєте право стати на чергу, так як ви вже на чергу стали, тому ви можете одночасно подати, вже будучи на черзі, заяву на отримання грошової компенсації за житло.
Пишіть. Я став на чергу 1162 в цій черзі.
Особливістю ініціативи є функціонування гарячої лінії. Вона забезпечує екстрений виклик адвоката у разі затримань, ДТП або грубих порушень прав військових і ветеранів. У таких випадках бійцям надають первинну правову допомогу.
Втручання адвоката в тих випадках, надзвичайних ситуаціях, коли є якась пряма загроза життю, здоров'ю саме військовослужбовця, коли його, наприклад, свободі або порушення якихось його законних прав та інтересів. Тобто лише в цих випадках відбувається екстрений виклик адвоката з виїздом на місце події.
Роботу громадської приймальні фінансують колишні військовослужбовці, волонтери і небайдужі. Такі ініціативи працюють одночасно з державними та муніципальними установами. Боєць 68-ї окремої єгерської бригади Михайло Бабенчук каже, що для військових важливо знати, що їм є до кого звернутися.
Таких організацій є багато, але щоб саме займалися, скажімо, військовим правом, є дуже мало. Ось, тобто є цивільні там якісь адвокати і тому подібне, а такий профіль, як військовослужбовці чи колишні військовослужбовці, ветерани, це є зараз, ну, скажімо, дуже актуально, необхідно людям, які зіткнулися з проблемами після звільнення зі служби, або людей, які продовжують служити, але мають якісь певні порушення своїх прав.
Оперативна допомога – лише невелика частина роботи центру. Основна діяльність зосереджена на безплатних консультаціях щодо виплат, отримання пільг. Також займаються виправленням бюрократичних помилок у документах та роз'ясненням прав і соціальних гарантій військовим.
Наша діяльність, якою ми тут займаємось, СОВА, Система оповіщення виклику адвоката. Гаряча лінія загальноукраїнська, номер телефону 557. Це номер безкоштовний. Будь-яка людина, військовослужбовець, ветеран чи член їхніх сімей, звертається за цим номером. За місцем знаходження заявника оператор скеровує до найближчого центру. А наша мета просто допомогти їм розібратися, от, і скерувати їх в тому напрямку, щоб вони могли захистити свої конституційні права.
Такі центри є у багатьох українських містах, і їхня кількість лише зростатиме, констатують фахівці. У громадській приймальні наголошують, їхня мета – не замінити державні органи, а допомогти людям зорієнтуватися в законодавстві та захистити свої права законним шляхом. Павло Мельничук, Луцьк, П'ятий канал.